Був розгублений, не розумів, що відбувається. Днів так через 5 десь прийшов в себе, коли вже нормально виспався. 4 дня взагалі не спали, не могли заснути. Ну, 9 місяців і 21 день в полоні, то далось взнаки. Ранок почався, як звичайно, в 6 підйом, 8 сніданок. Ну, я сидів в колонії. Ми ходили на промзону, працювали. Це було, ну, типу, обов'язково. Прийшли, строять всіх. Днем приїжджали слідувателі Слідственного комітету Російської Федерації. Допроси хлопці водили. Я кажу, пацани, це щось, ну, ненормальне. Виводять всіх по списку, список великий, там 70 з чимось людей було з нашої колонії. Построїли нам, типу, от, хлопці, успокойтесь, ви на обмін. Тяжко було це повірити, що поки в автобус вже не сіли, не зрозуміли, що вже дійсно, що це автобусом це тільки на обмін.